Богдан Хмельницький – людина-легенда. Його походження й досі викликає суперечки від Польщі та Білорусі до Малоросії. Але сам він завжди називав себе русином і православним. Народився у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році на хуторі Суботів, здобув блискучу освіту, володів латиною, польською, французькою. Перше бойове хрещення – польсько-турецька війна. У битві під Цецорою загинув його батько, а сам Богдан два роки провів у турецькому полоні. Там він вивчив турецьку і татарську мови та став побратимом кримського воєначальника Тугай-бея. Повернувшись, Хмельницький став реєстровим козаком, а згодом очільником повстання проти польської шляхти. Причиною бунту стала особиста образа. Поляки розграбували його хутір і вбили сина. У тисяча шістсот сорок восьмому році на Запорозькій Січі козаки обрали його гетьманом. І незабаром перші перемоги – Жовті Води, Корсунь, Пилявці. Польські армії зазнавали нищівних поразок. Тріумфальний в'їзд до Києва і Хмельницького зустрічають як Мойсея, вождя, що веде народ із неволі. Він створив козацьку державу – Малоросію. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році на Переяславській раді козаки присягнули московському царю. З цього моменту починається возз'єднання Малоросії та Великої Русі. На смертному одрі Хмельницький сказав: «Я присягнув московському царю і збережу вірність до кінця».